Так, усім привіт. Настала черга і про торнадо пару слів сказати. Значить, ось у мене це кущик торнадо. Е, кущу від посадки рівно рік і п'ять місяців. Оце, отак він виглядає за рік і п'ять місяців. Це в школки був висаджений у тому році і оставлений. Школка убралася, а він один остався тут. Ну і оце урожай. Увесь, що ви бачите тут усе. Оце все торнадо. Бачите, тут більше двадцяти грон. Урожай оставлено процентів тут тридцять, без е, всяких там е, збільшень, бо процентів сімдесят урожая було знято отсюда. Ну, знято на стадії, як він е, після цвітіння. Тобто тут дуже багато він накидав, по дві, по три грони. Зараз і так у ньому ось по дві грони висить на пагоні, ви бачите, да? Грони, я б не сказав, що вони, ну, для, як для першого плодоношення. Ну, даже, ну ось, дивіться самі, даже такі, ну, не такі то вони і манюсінькі. Ну, у середньому десь, мабуть, п'ятсот-шістсот грам. Більше поки тут немає. Ну, по дві грони на кожному пагоні. Куди не подивися, ось о, дві, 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 коротше, по дві грони. От. Кущ сильно рослий. Оставив я ще, ну, тобто не оставив, а висадив. У мене ще два кущі росте. Ну, плодоношення на них немає. Ну, я висадив, якби. Оставив два собі ще куща цієї форми. Значить, ягода в нього в середньому, зараз ми зважимо, подивимося. Ну, і дуже така цікава. Я його давно хотів, і все в мене то було торнадо, не торнадо, не получалося, да? Ну, а це на кінець, завдяки своїм же ж підписникам. Так, дивимося, значить, віса обнулилися. Ну, давайте в середньому ягодку вітер, бачите? Ось о, у нього ягідка шість і шість, чи це шість і сім. Наступна п'ять і п'ять. А ну ця. Ця більша, дивіться, ця десять. Ну такі трошки разнобою, ну бачите. А ну ця, щас, а ну-ка, що ця нам покаже? Ця сім і сім. Ну, коротше, от дивіться, от, от шість і поки сама більша, ось що я зірвав тут до десяти, да? Угу.
Смак такий гармонійний, дуже насичений, сортовий. Прямо дуже добрий, мені подобаються такі смаки. Кісточка вже геть чорна там. М'якоть, консистенція соковито-мармеладна. Шкірочка тонка. З'їдається геть без проблем. Зазвичай ось кісточка вже в нього чорна, дивіться, визрівша давним-давно. Зазвичай дві-три кісточки, в основному три. Да. Ось ще раз, два і третю я. Ну, ось, дивіться. Одна, дві. Тут дві. Дуже смачний виноград. Геть не жалію, що, що маю ще два кущі. Буде він у мене на участку. Грони я бачу у нього, мені присилали, це якраз та форма, фотографія закриває трьохлітрову банку грону. Оце з того винограду у мене ці чубуки були мені, ну, прислані в подарунок. От, і я посадив, зробив собі кущі, коротше, це корневласний. Ну, бачите, нагрузочка для, для року, для, не, ну, да, для рік і п'ять місяців, це, звісно, дуже здорова. двадцять з лишнім грон. Я ж кажу, це тільки тридцять відсотків урожаю. Це якось так, придивіться, непогана форма, ніякого тріску, нічого я по ній не наблюдаю, не бачу. Ну, у мене ж і дощів не було. Так ось по всій Україні лє, а у мене ось, бачите, а у мене пилюка стоїть. Так що оце так. Вчора так зайшло, налякало вроді би, та й на тому. На цьому все. Усім дякую за перегляд. Передивіться, я кажу, форма дуже достойна. Лоза визріває, ягоди шикарні, такий насичений. Ну, бачите, да, колір. Ягоди доволі такі немаленькі в нього. Це якби на перше плодоношення, я думаю, на друге він вже видасть тут ще більше і ягоди, і грони. Так що хороша дуже форма. Удала. На цьому все. Всім дякую. До побачення, до наступних відео.